Вітаю! Інформаційний підсумок дня до вашої уваги просто зараз. Найважливіше із області в ефірі Першого Подільського. Не перемикайте. На Городоччині внаслідок ДТП загинув водій автівки. Подія трапилася напередодні ввечері на автодорозі Чернелівка-Смотрич поблизу села Кузьмин. 51-річний чоловік за кермом Ауді з'їхав у кювет, після чого перекинувся. Водія доставили до реанімації місцевої лікарні, однак отримані травми виявилися несумісними із життям. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Обставини події встановлюють. За минулу добу вогнеборці Хмельниччини ліквідували 4 пожежі. Зокрема, волочиські рятувальники ліквідували загоряння у житловому будинку у селі Поляни Хмельницького району. Вогонь знищив покриття, перекриття, речі домашнього вжитку, пошкоджено стіни. Зайнялося через ймовірний підпал. У той час у селі Довжок Кам'янець-Подільського району зайнялася господарча споруда. Вогонь встиг знищити автомобіль «Опель» та електроскутер. Аналогічна пожежа сталася і в селі Паньківці Шепетівського району. Ці займання вдалося оперативно вгамувати силами надзвичайників та місцевої пожежної команди. Уже пізнього вечора у Кам'янці-Подільському спалахнув автомобіль «Міні-Купер». До прибуття надзвичайників місцеві мешканці ліквідували займання, але вогонь встиг пошкодити моторний відсік, електропроводи, пластикові елементи автомобіля. На щастя, в усіх випадках обійшлося без жертв. На Хмельниччині тимчасово заборонили полювати на пернату дичину. Відповідний наказ уже підписав начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Діятиме заборона до завершення воєнного стану. Тож цьогоріч мисливський сезон так і не встиг стартувати. Вжити заходів, щоб запобігти полюванню, мають працівники обласного управління лісового та мисливського господарства, Державна екологічна інспекція та користувачі мисливських угідь. Та один вид дозволеного полювання таки є – тихий. На Хмельницькому овочевому ринку можна вже придбати сезонні гриби, нещодавно зібрані у лісах регіону. Покупцям пропонують продукцію у сушеному, консервованому, квашеному та хоч і обмаль у сирому вигляді. Цьогоріч, нарікають грибники, урожай не досить щедрий. Однак поласувати цим продуктом все ж вдасться. Попит та ціни на гриби вивчали наші журналісти.
Відкриваєте, додаєте цибульки туди-сюди і їсти без проблем.
Така баночка консервованих грибів у Петра коштує 80 гривень. Цей варіант користується найбільшим попитом у покупців, каже чоловік. Адже так продукт доступніший, зокрема засушений. Цьогоріч, додає, урожай виявився біднішим за попередній.
Мало, мало. Може, дощ пішов, то ще будуть, але поки не, поки мало.
Чоловік торгує спільно з дружиною, а от збирає усе донька. В асортименті родини і міксований варіант сушених грибів.
Тут підберезник, підосичник. І що там ще? Сироїжка, 30 гривень стакан.
На прилавках уже є сироїжки, лисички, білі гриби та маслюки. Надія пропонує і квашені по-народному грузді. Ці гриби з'являються під листями дерев із приходом перших холодів. А от якщо пощастить, їх можна полювати і у теплу пору.
Взагалі-то вони з осені, але я так що і літом виявляються.
Щосезону Євгенія продає близько 50 кілограм сушених грибів. Як розповідає, уже вдалося реалізувати п'яту частину продукції. Жінка наголошує, охочих придбати гриби небагато, тож аби підзаробити у цій справі, слід мати постійних клієнтів. Каже, попри різноманіття, люди обирають класику – білий гриб у будь-якому вигляді.
350 гривень білий гриб літр.
Розкажіть за сушені, за скільки продаєте?
2,5 тисячі за кілограм. Взагалі беруть по 100 грам, від 100 грам.
А от ділитися тим, де збирають урожай, грибники не поспішають, розповідають із певною обережністю.
Ну, ми ходимо зранку і ходимо з обіду. Ну, так, зранку, звичайно, що краще, а з обіду трошки менше, ну теж є. Летичівський район. Якщо є врожай, то щодня.
Загалом експерти тихого полювання в очікуванні щедрих дощів, після яких знову підуть до лісу, уже по опеньки. А от лікарі наголошують, аби вечеря грибами минула без важких для здоров'я наслідків, збирати та купувати їх варто лише у перевірених місцях, зокрема, уникаючи стихійних ринків.
Грибний сезон триватиме орієнтовно до кінця жовтня. Аби уникнути отруєнь та інших небезпек, не слід забувати про правила збору. Ми поцікавилися у хмельничан, чи довіряють вони продавцям на ринках, чи збирають лісові смаколики самотужки.
У розпалі грибний сезон. Скажіть, будь ласка, чи ходите ви збирати гриби, чи купуєте їх на ринках та чи знаєте, як убезпечити себе від можливих ризиків?
Ну, з бабусею, можливо, пару раз ходили цього року. Ми біля лісу просто живемо. Сивульки, пару білих. Такі знаємо основні, безпечні, які є гриби. Ну і місця. А так то не купуємо.
Ні, я не ходжу по гриби. Не, я то люблю, в принципі, їх їсти, але я їх купую на базарі. Я знаю, які гриби. Я з дитинства в селі виросла, я ходила з батьком в ліс, і я знаю всі гриби, можна сказати.
Вже давно забув, коли був на грибах, а купляти не купляю. Я в грибах не розбираюсь. Тільки єдине, що опеньки знаю, оце от єдине.
Якщо не знаєте грибів, то нема чого ходити в ліс.
Кожен на свій смак збирає.
Одним подобаються опеньки, вони їх люблять і збирають, знають, а іншим білі гриби, бабки.
Сироїжки, підосиновик.
Купувати не купуємо, але в ліс по гриби ходимо і навіть були пару днів назад, їздили в Деражнянський район, Нову Гуту, і там чуть-чуть збирали грибів, але збираємо лише ті гриби, які знаємо. Це вдалося тоді зібрати маслятка, от потім сироїжки і декілька білих.
Гриби це таке, можна замінити чим-то іншим.
Или спеціалізованих, де в магазинах вже продають, то вже.
Да, шампіньйони ніхто не відміняв.
Ходжу в ліс і збираю гриби. Був цього року назбирав білих грибів.
Ніколи не збирати незнайомих грибів, хоч ну, буквально якесь замішательство або будь-який сумнів виникає, треба обов'язково ці гриби залишати в лісі.
Скажіть, будь ласка, чи ходите ви на такі тихі полювання, чи купуєте гриби на ринках та чи знаєте, як убезпечити себе від можливих ризиків?
Ні, ми не ходимо по гриби, ми купуємо на ринку, але тільки ті, що знаємо гриби.
Попри війну, учнів до школи продовжують возити шкільні автобуси. Проте далеко не всіх. Частину транспорту довелося передати на воєнні потреби, чи то для ЗСУ, чи для евакуації людей із районів бойових дій. Тож до відсутності укриттів у районах додалася і проблема доїзду. Як намагаються її вирішити в одній із тергромад області, вже у наступному матеріалі.
На початок календарного року школи Хмельниччини мали в арсеналі 465 автобусів, з яких майже півсотні були поламані. Для їх ремонту очікували субвенцію, та війна кардинально загострила проблему. На потреби ЗСУ та для евакуації мирних виїхали 82 автобуси, а про гроші на ремонт старих поки не йдеться. Шкільну транспортну проблему у громадах намагаються владнати власними силами. Приміром, у Красилівській чверть шкіл розпочали роботу онлайн. Відтак їхній транспорт передали тим навчальним закладам, які учні відвідуватимуть.
В деяких сільських школах немає укриття. Ми звідти змогли автобуси перемістити в ті школи, де почалось навчання очне. І так ми зараз перебиваємося, можна сказати.
Водій кожного шкільного автобуса має свій маршрут та вказівку, що робити під час сигналу повітряної тривоги і як вберегти дітей.
Десь 20 з лишнім є, та й певно.
Вчителі з ними їздять чи хто?
Да, супроводжаючи мене.
Інструктажі проведені як і дітям, так і шоферу. У них всіх, відповідно, є їхнє посадочне місце. Шофер знає за кожну дитину, де сидить, вони не змінюють свої місця. В разі повітряної тривоги шофер з ними доїжджає до кінцевої зупинки, тобто до нашого закладу освіти, і йдуть в укриття.
Найгострішою проблема є у малокомплектних школах та малих селах. Там доводиться підписувати угоди з приватними перевізниками і відшкодовувати доїзди двох-трьох школярів і педагогів. Брак шкільних автобусів на додачу до відсутності укриттів для деяких шкіл поставив крапку у питанні дистанційного чи очного формату навчання.
61% шкіл і 53% дитячих садочків отримали дозвіл на роботу. При цьому автобуси, звичайно, враховувались, тому що буде довіз дітей. Але є відсоток шкіл, ну, тобто зараз ми говоримо про 39%, які працюють дистанційно, Тобто, да, і в тому числі і за відсутності шкільних автобусів.
З фронтів повернулося лише 10% шкільних автобусів. Відтак освітяни Хмельниччини намагаються залатати проблему двома, на їхню думку, реальними шляхами – укладанням договорів із приватниками та пошуком меценатів. Якщо ж відбудеться розблокування рахунків для закупівлі автобусів, то все владнається, кажуть, дуже швидко.
І до інших новин. Час від часу дають про себе знати застарілі комунікації. Так, у Хмельницькому вже кілька днів шукають причину підтоплення гаражного масиву у мікрорайоні Виставка. Точніше, місця, де стався прорив водогону. Чи успішно і коли вдасться усунути проблему, запитували наші журналісти.
Гаражний масив у мікрорайоні Виставка вже кілька днів на мокрому місці. Підтоплює його через прорив водопроводу. Працівники Хмельницькводоканалу шукають точне місце пошкодження, та поки не вдається.
Сталося пошкодження на водопроводі сталевому діаметром 500 мм. Ми вже займаємося декілька днів, тому що порив прихований. По комунікаціях зв'язку водичка потрапляє в гаражі, в гаражному масиві Зв'язківець. І сьогодні ми, я думаю, виявимо це пошкодження.
Такі роботи працівники підприємства виконують практично кожного дня. Усе через застарілі комунікації, труби прокладали ще у 60-х. Але на дороговартісний капітальний ремонт коштів немає, тому пошкоджені ділянки латають частково.
В якійсь мірі замінюємо, якщо є можливість, але це дуже великі фінансові кошти на це затрачаються. Тому в даному разі буде тільки ліквідація пошкодження шляхом заварювання отвору, який ми маємо виявити сьогодні.
Через постійні аварійні ситуації саме на цій місцевості комунальники виготовили проектно-кошторисну документацію на заміну водопроводу від проспекту Миру до вулиці Зв'язківців.
Буде змінюватися на новий сучасний полімерний водопровід діаметром 315 мм.
А поки комунальники обіцяють ліквідувати прорив якнайшвидше, аби не завдавати клопотів мешканцям мікрорайону.
Держархів Хмельниччини щорічно поширює свою діяльність на інші області та навіть країни. Зараз установа веде тісну співпрацю з американською корпорацією Family Search International, завдяки якій в області розпочали надважливу справу – оцифровування документів. Що вже вдалося реалізувати у рамках програми, знають журналісти Першого Подільського.
Угода в дії. У Хмельницькому розпочали цифровізацію архівних документів. Восени минулого року Держархів Хмельницької області підписав договір про співпрацю з американською некомерційною корпорацією Family Search International. Зараз же стартувала активно його реалізація. Як переконують працівники архіву, в теперішній час війни документи повинні бути захищені оцифрованим варіантом.
Сьогодні, як ніколи, такою нагальною потребою є така глобальна цифровізація, адже лише Оцифровані документи фактично можуть на віки впасти в сховища і будуть використані нашими майбутніми поколіннями. Ми запланували поетапно цифрувати документи Національного архівного фонду відповідно до першого додатку. Це будуть і РАЦи.
Відтак, за кошт партнерів тут з'явилось дороговартісне технічне обладнання, яке фактично миттєво і без пошкоджень оцифровуватиме матеріал. За результатами навчання, що проводили міжнародні партнери, було обрано двох операторів. Вони повинні будуть сканувати не менше 7 тисяч матеріалів щодня. Розпочали переводити в електронний формат обласну спадщину з фільтраційних документів, адже їх стан цього потребує найбільше. Згодом в електронний ресурс переведуть й інші матеріали. Підхід до вибору документів був свідомим.
В першу чергу ми включали в додаток ці фонди, які тексти поступово яких згорають, згасають від того, що було некоректне зберігання в архівосховищах. І другий підхід – це фонди, які користуються найбільшою популярністю серед населення, генеалогів, краєзнавців.
Оскільки у планах оцифрувати більше 70 тисяч документів, процес буде довготривалим. Крім того, одну копію направлятимуть американській корпорації для формування інформації на міжнародному сайті.
Надзвичайники Хмельниччини поїхали на навчання до Польщі, аби підвищити ефективність реагування на надзвичайні й кризові ситуації. До 12 вересня 10 рятувальників із області братимуть участь у тренінг-проєкті в місті Краків. Із працівниками ДСНС ділитимуться знаннями із домедичного та медичного порятунку, надання допомоги під час різних видів травмувань. Такі заняття, безумовно, допоможуть оперативникам працювати ефективніше, зважаючи на виклики сьогодення. Хмельниччина традиційно залишається надійним тилом для бійців на передовій. Зокрема, рота поліції особливого призначення та спецпідрозділ «Кордо» отримали у свій арсенал дві автівки від місцевих волонтерів. Днями очільник області разом із активістами передав їх у потрібні руки. Тож тепер автомобілі служитимуть для захисту нашої держави.
У Хмельницькому волонтери передали для потреб бойових спецпідрозділів поліції, корду та роти поліції особливого призначення два автомобілі. Бійці обох поліцейських підрозділів постійно долучаються до виконання службових завдань в зоні активних бойових дій і потребують транспортних засобів для перевезення особового складу. Як зауважили в поліції, переданий волонтерами транспорт може долати важкопрохідні ділянки дороги завдяки повному приводу та підсиленому рамному кузову. Також обидва позашляховики здатні перевозити не лише бійців до місця призначення, а й вантажі, а це додасть правоохоронцям мобільності під час виконання службових завдань.
Лише разом вдасться здолати ворога. Підтримуйте захисників та не пропустіть наших наступних інформаційних підсумків. Дізнавайтеся більше разом із Першим Подільським.